Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде багатенько чого цікавого. Почнемо. Є такі три коробки. Ціна 250 гривень за три штуки. Такий насос 60 гривень працюючий. Кипятильник 50 гривень, повністю працюючий. Є такий тример електричний. Ось характеристика. Повністю працюючий. Дуже гарний стан. Ціна 400 гривень. Вже упакований. Доставка вийде недорогою. Є така, я так полагаю, що це кофеварка 90 гривень. Є титанові лопати. Є ось така 400 гривень, повністю цілесенька. Ось така. Та є 100 гривень, але тут є ось тріщинка. Вони ось такі. Ще є така ступка 90 гривень. Лопата ціла, неварена 65 гривень. Такі круги 15 штук 500 гривень. Розміри різні, діаметр у всіх різний. Тому ось так. Так, вила. Сезон починається. 90 гривень. Ось такі неварені, не тріснуті. Оці в дуже гарному стані 100 гривень. Такий секатор 45 гривень. Ось так. Так, круги 60 гривень, 48, 37, ось такий, 30, 50 та 50. Так, що в нас далі? Сокири. Сокира 300 гривень.
Ніде не варта, не тріснута, така гарна. На запчастини 200 гривень. Молотки з ручками 65 гривень, 95 гривень, 90, 70. Ще є два таких серпа 160 гривень, два штучки. Так, пила по запчастинам 400 гривень. Стан невідомий, тому ось так. Ще є мітчики 18 гривень штука, плашки 18 гривень штука та сверла 15 гривень одна штука. Тому кому актуально або цікаво, на Viber або по номеру телефону. Стараюсь брати трубку. Є купа тримачів. Можливо, комусь якийсь потрібен там, якийсь сподобається. Пишіть на Viber, підберемо. Ось так. Ще є такий. Ой, мотор 2000 гривень, ціна, компресія є. З чого він, якщо чесно, не знаю, але то лі з мотоблока, щось таке. 2000 гривень і він ваш. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всі питання в Вайбері або за номером телефону. Гарного вечора!